Всіх вітаю! В цьому відео ми порівняємо приставки українського виробництва NEXON з приставками із Китаю, схожими по ціні та характеристиками, і визначимо основні п'ять переваг приставок NEXON. Для порівняння візьмемо весь модельний ряд приставок NEXON. Це модель ікс один, ікс два, ікс три, ікс чотири, ікс сім, ікс вісім, ікс дев'ять, ікс одинадцять, ікс дванадцять та китайські приставки серії ікс дев'яносто шість, h дев'яносто шість, таникс, ікс дев'яносто вісім. Це такі моделі, як ікс дев'яносто шість Max Plus, h дев'яносто шість Max чотири ка Ultra, h дев'яносто шість Max H шістсот шістнадцять, ікс дев'яносто шість Mini п'ять джі, ікс дев'яносто вісім к'ю, ікс вісімдесят вісім Pro ті ві, h дев'яносто шість Max ікс чотири, h дев'яносто шість Max, ікс дев'яносто вісім Pro, таникс, ікс дев'яносто шість Mate, Tox чотири, ікс дев'яносто шість ікс шість. Звісно, це не весь перелік китайських приставок, їх дуже багато, але все, що ми скажемо, відноситься до кожної з них. Перше, давайте подивимось на корпус та систему охолодження. Приставки NEXON мають достатньо отворів по всьому корпусу. Перфорація є збоку, знизу, завдяки цьому приставки менше гріються. Система охолодження складається з двох алюмінієвих радіаторів, які в свою чергу не дають приставки перегріватися та підвисати. Тепер давайте розглянемо систему охолодження китайських приставок. Вона зачасту складається з просто пластини металевої та термопрокладки. Або може бути просто невеликий радіатор. Через це приставки сильно перегріваються, починають підвисати і працюють нестабільно. Тому система охолодження – це є ключовий момент у смарт-приставках. Зараз ми вам продемонструємо фрагмент, як збирається приставка NEXON. Ми можемо бачити два великих алюмінієвих радіатора, бачити термопрокладку. Завдяки цій системі приставки не гріються, працюють стабільно і справляються з будь-яким навантаженням, будь то ігри або перегляд контенту у високій якості. Друге, давайте порівняємо пульти. Ось в мене пульти від приставок NEXON. Це Bluetooth пульти, які комплектуються до приставок і мають уже пошук голосовий або указку, в залежності від обраної моделі. Пульти працюють стабільно, якість пластику нормальна. І що саме цікаве, на пульти NEXON гарантія два роки. Про це поговоримо трошки пізніше. І візьмемо пульти від китайських приставок. Мають вони ось такий вигляд, дешевий пластик, і всі ці пульти інфрачервоні, тобто їх потрібно направляти на приставку. І в більшості випадків потрібно докупати ще додатково ось такий пульт.
G десять S або G двадцять S, будь-які пульти, щоб була функція указки та голосового пошуку. Приставки NEXON все це вже мають у стандартних пультах, які комплектуються до приставок. Третє. Давайте порівняємо Wi-Fi. Всі приставки NEXON комплектуються якісним Wi-Fi приймачем преміум класу від Realtek та мають додаткові антенки всередині для посилення сигналу. На відміну від китайських приставок, які через низьку ціну комплектуються самими дешевими Wi-Fi чіпами. Через це швидкість Wi-Fi дуже низька, зачасту вона взагалі може втрачатися через велику відстань, або при нагріві просто падає до нуля і ви не можете нормально переглядати контент. Wi-Fi – це ключова характеристика для приставок. Якщо у вас буде слабка швидкість, то ви не зможете переглядати контент у повній мірі. Тому при виборі приставки краще обирати ту, де Wi-Fi буде працювати стабільно. Четверте. Інтерфейс. Давайте включимо та подивимось. Перше ми підключаємо приставки NEXON. Бачимо на екрані меню Android T V. Це зручний інтерфейс, який на головному екрані нам дає рекомендації, що ми переглядали, історію перегляду, та необхідні додатки вже можна сюди винести. Все меню повністю перекладено на українську мову, немає ніде ні англійської, ні китайської мови, і це дуже класно. Також необхідні додатки вже встановлені, такі як NEXON, SweetTV, Київстар, MEGOGO. Одразу можна підключити та користуватися. Китайські приставки, в свою чергу, мають дуже незручні інтерфейси, де не все перекладено на українську мову і взагалі може бути китайська мова, англійська мова, ось такі невеличкі значки, які незручно розташовані, половина додатків не працюють і їх не можна видалити. Це є великим мінусом. Потрібно шукати якісь лаунчери зручні, які постійно можуть нормально не працювати, або перепрошивати на якісь кастомні прошивки, після чого приставка взагалі може нормально не працювати. Гарантія на китайські приставки становить лише шість місяців. Це через те, що приставки часто перегріваються та виходять з ладу. Вони не мають захисту від перенапруг та від імпульсних струмів. Через те вони часто можуть з такими поломками надходити до сервісного центру, а це не є гарантійним випадком. Гарантії на аксесуари, такі як пульти, ось пульти, H D M I кабелі, блоки живлення взагалі немає, так як якість дуже низька і, до речі, дуже часто горять самі блоки живлення, не витримують перенавантажень, і це не є гарантійним випадком. Гарантія на приставки NEXON два роки. Повна гарантія на приставку і всі аксесуари. Чому така гарантія, зараз вам поясню. Приставки не перегріваються, мають захист від імпульсних струмів та перенапруг, мають якісні пульти, які не ламаються, мають якісні блоки живлення, які не перегорають.
Все працює довго і стабільно, тому ми можемо дати сміливо гарантію два роки на всю продукцію NEXON. Купуючи приставку NEXON, ви отримуєте підписку NEXON та SweetTV, до якої входить чотириста плюс каналів та онлайн-кінозал, велика кількість фільмів та серіалів, преміум-канали, архів фільмів та серіалів, можливість перемотки відео, поставити відео на паузу. Просто підключаєте приставку, і це все вже налаштовано. Так, приставки NEXON дорожчі на триста-чотириста гривень, але купуючи дану приставку, ви отримуєте якість, гарантію, класний пульт та контенту в подарунок. Тому є сенс доплатити та взяти якісну, класну, потужну, надійну приставку. І так, якщо хочете ідеальну приставку, яка не буде грітися, якою буде стабільний Wi-Fi, класний пульт, зручний інтерфейс, з гарантією два роки та ще й з контентом в подарунок, яка буде повністю налаштована, обирайте приставку NEXON.